Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось такі ми мандулки зробили для вас. Ми трошки попрацювали над попередньою формою циліндричної мандули. Це мандула Super Classic від ASTRUM FiSHING. Попрацювали ми саме над формою циліндр в тому плані, що ми зробили більш заокруглі кути. Тим самим приманочка стала більш якась реалістичніше виглядати в природньому плані, тобто, що має заокруглі кути, такі як у риби, скажімо так. Тим самим стала більш привабливіша, як на наш погляд. Тому ми зробили кути такі заокруглі, не гострі. Мандулка ця 4 дюйми, 100 мм плюс-мінус 0,5 мм, включаючи опушку. Деякі опушки, а саме червона та зелена, горить в ультрафіолетовому світлі, як і самі кольори. В комплекті йде 12 мандул в різних кольорах. Кому цікаво, переходьте в описі під відео. Є наші посилання на Instagram та наш Facebook. Підписуйтесь, пишіть будь-що під постом або в приватні повідомлення, і ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Мандулки можна придбати виключно комплектом. Ось така краса, ось такі мандули, супер класик. Сама популярна форма серед всіх мандул в своєму роді. Ця класична форма з двох частин складається. Дуже має гарні характеристики для дальності закиду. Гачки 0,1 та четвірка. Зроблені ось такі гачечки, широке трошки таке цев'йо, для того, щоб була гарна засікаємість риби. Проволока сталиста, нержавійка 0,8. Також мандула має додаткову обмотку всередині проклеєну, тим самим цей монтаж стає набагато міцніший та надійніший.
Гарні корейські крючки. Тут також, бачите, зроблена ця м'якенька опушка для того, щоб була гарна засікаємость риби. Багато виробників грішать тим, що використовують дуже маленький гачок, менший в цій голові, мабуть, двойку. А використовують вони його тому менший, що оцю головку бубишки дуже тяжко надіти на крючок 0,1. Дуже тяжко. От прям так настільки тяжко, що коли виготовляєш, у вас буде дуже пекти пальці та руки. І це <clears throat> забирає дуже-дуже багато часу. Тому багато виробників використовують гачок 2, тому що просто його дуже легко монтувати. Але ми не шукаємо легких шляхів і використовуємо найкраще. Тому що якщо гачок буде тут, наприклад, двоєчка, вже не буде така засікаємость риби. Хороший крупний судак або щука з великою, як кажуть, пачкою, з великою челюстю, вона просто, ну, не, воно погано <clears throat> засічеться. І коли риба почне мантиляти головою, вона просто його позбавиться і тим самим у вас буде сход. Тому гачки мають бути гарно і гарно пробивати, засікати рибу. А пушка чому тут сама така? Перше, для того, щоб була гарна засікаємость. По-друге, коли в стоячій воді вона падає, вона падає отако на бік. Це створює додатковий елемент гри. І тим самим приваблює ще краще хижака, провокує його на атаку. Циліндр для того, щоб гарно летіла, ця форма гарно пробиває течію. Ось такі гачечки. Проволока, ще раз, всередині додаткова обмотка нитки та проклеєно, для того, щоб трофейна риба не зійшла. Наприклад, в Китаї мандули, які ви купляєте, або багато інших виробників, тут немає проклейки всередині в хребту, з проволоки та гачка. Немає проклейки і немає додаткової обмотки нитки. Що це створює? Це створює ненадійний монтаж. Якщо гарний сом влупить, або гарна щука, або сазан, буде сход. По-друге, такий гачок, який він дає плюси. А плюси: в деяких країнах заборонено рибалити такими тройниками. Або у вас багато зацепів в місці лову. Ви просто кусачками відкусуєте цих два гачка, відкусуєте цих два гачка, і у вас залишається одинарний гачок.
Одинарний і одинарний з гарною засікаємостю. Тобто, вже в країнах, де заборонено такі тройники, наприклад, у Польщі така оснастка, вона під питанням стоїть, можуть виникнути проблеми, тому що в 14 країн світу брали, і усюди є свої нюанси. Тому і таки використовується гачок, а також використовується для гарної засікаємості. Ще раз повторюся, бо багато, ще раз кажу, тут двойку ставлять, для того, щоб просто її зручніше було монтувати. Але воно зменшує оцей діаметр робочий, оцей діаметр між бубишкою та оцим гострим жалом. Тим самим на великій риби, велика риба дуже тяжко засікається. Тому ви звертайте на це увагу. Це не ми і не я придумав, це ми розробляли з нашими риболовами, враховували побажання кожного та досвід кожного, хто давав нам поради, і прийшли в цілому разом до таких ось висновків. Тут різні кольори, в УФО деякі кольори світяться, 12 кольорів, таких найкращих. Гачки дуже такі гарні, гарно засікаються, але якщо на дуже мертвому зацепі, дуже сильно їх почати розгинати, можете навіть спасти свою приманку, а потім проволоку загнути плоскогубцями. Ось така мандула. Ще раз для тих, хто каже, що кольори не мають значення, я вам скажу як виробник, що кольори мають дуже велике значення і в кожному регіоні України, а також світу, в країнах працює різний колір. На озерах, наприклад, буває зелений, працює на других озерах та річках працює інші кольори. І вже не раз таке було, що той, хто завжди їздить на рибалку і користується своїм досвідом, знає, що буває такий день, що колись працює білий, колись красний. В Черкасах, в Тубільцях колись один рік судак в ехолоті стоїть, ні на що не бере, надіваєш червоний колір і починаєш зразу його ловити. Тому ці професійні риболови, в кавичках, з нашої дружної країни, в кавичках, яка на нас напала, вони часто люблять казати, що колір не має значення. Ну, воно і не дивно, тому що в них багато чого не має значення. Але насправді велике значення має колір, і усюди, як кажуть, кожному кольору, кожній приманці свій час. Цю приманку краще використовувати мандулку саме по холодній воді. Вона дуже гарно працює. Ну, взагалі, якщо силікон не реагує нічого на силікон, надівайте мандулу. Все, це то есть, в джигі це така закономірність. Не працює силікон, надіваєш мандулу. Це і влітом, і осінню, і зимою, але зимою часто замічали, я, наприклад, у мене була ситуація, що ми З другом виїхали, і він на мандулу, стоячи біля мене, піймав 8 судаків, і ми мінялися місцями. А я на силікон не піймав жодного і не отримав жодного клювання, поки не надів його мандулку, яка була в коробці. От така от ситуація, кажу з власного досвіду. Силікон — це не панацея. У справжнього рибака має бути в коробці все. На всі випадки життя. Багато приманок не було. Ще раз, друзі, кому потрібно або зацікавило даний комплект, переходьте за нашими посиланнями під відео, Facebook, Instagram. Пишіть нам будь-що під постом або в приватні повідомлення, ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Також пишіть коментарі, будь-що, це дуже допомагає продвигати відео і бути з вами на зв'язку. А також ставте лайк по можливості і тому подібне. Друзі, кому сподобалось, ще раз ставимо лайк. Підписуйтесь обов'язково на наш канал. Ось таке відео. Задавайте питання, буду всіх рад бачити, чути. Кожному буду старатися відповісти. Тому, друзі, дякую за перегляд. Бережіть себе.